Дорогой отець настоятель, браття, сестри, сердечно вітаю всіх із сьогоднішнім славним і дивним святом в честь того, хто своє життя поклав на вівтар церковний, хто після апостолів святих став преємником їхнього служіння, того, хто просвічав і нашу землю словом Христової істини, хто являється і стоїть у істоків і нашого святого православ'я. Святитель Климент явився учнем апостола Петра, і саме він приніс святу Христову віру разом із апостолом Андрієм на наші святі землі. Вони освячені його молитвою, постом і кров'ю. Вони освячені його бажанням, щоб земля наша була просвічена світлом Христової віри. І ми на сьогоднішній день, збираючись у цьому такому ковчезі спасіння, в цьому храмі, який святкує своє престольне свято, підносимо свої молитви до цього першого ієрарха нашої церкви, щоб він укріпив нашу віру, зберіг наші звичаї і утвердив в нашому нелегкому сьогоднішньому житті. Дуже гарними словами зустрічали сестри сьогодні вранці, коли казали, життя наше сьогодні дуже тяжке і таке, котре потребує усильної помочі Божої, задля того, щоб мир воцарився в державі нашій, щоб злоба покинула наші серця, а лише любов Христова і всеоб'ємлюча ласка Божа об'єднувала нас усіх. Ми об'єдналися сьогодні разом із вами біля чаші Христової, чаші, в якій Господь свою плоть і кров дає нам для того, щоб ми мали за Його словом життя вічне. Соучасником страдань Христових став і святитель Климент. Він приніс себе в жертву благоугодну і благоприємну Господові, і в сьогоднішньому слові владика Іларій, повіствуючи про святительське служіння і про подвиг, на який він особливо акцентував увагу, просвітительського служіння і єпископського служіння, родоначальником якого на наших землях став святий Климент, звернув на це увагу і розповів про те, яким повинен бути єпископу і що у своєму служінні і співслужінні із народом Божим і з духовенством повинен являти собою архірей Божий. Сердечно дякую отця настоятеля, отець Філарет, низький вам поклін за ваше запрошення і можливість співучасті у сьогоднішньому нашому літургійному зібранні. Нехай милість Божа і заступництво святителя Климента перебуває на цьому святому місці, у ваших трудах допомагає внесенні Христової віри, яка просвічує і освячує, як ми молимося, всякого чоловіка, грядущого у цей світ.
Ваше Високопреосвященство, дорогий владика <clears throat> Олександр, дозвольте від себе особисто і від духовенства, від прихожан подякувати вам за те, що ви знайшли час, відгукнулися на запрошення прибути у цей святий храм і звершити з нами святу Євхаристію. Дякую вам за євхаристичне спілкування, за ваші молитви і за ваші неустанні труди на благо Святої Матері Церкви. Ми знаємо вас як дійсно старанного пастиря, архіпастиря, який завжди благовіствує мир, який завжди несе людям Слово Господнє, євангельське благовістя. Ми знаємо як людину, яка старається завжди допомогти стражденним, тим, хто в цьому нуждається, і як людину, яка завжди хоче донести до кожного живого Христа. Ми дуже за це вам вдячні і дозвольте побажати вам щирих і рясних благословінь Господніх, щоб Господь укріпляв вас і на подальше в вашому нелегкому служінні, щоб полегшував і укріпляв вас для несіння вашого Христа і давав змогу завжди і вашими устами, і, як говорить Святе Письмо, ногами благовістити мир і благословіння і благовоління Господнє.
Красни ноги благовествующих.
Нехай Господь вас укріпляє, подає вам силу і міцність у вашому служінні. І завжди уповаємо на ваші молитви, на вашу помощь, на вашу допомогу і на вашу дружбу, яку ви будете, маємо надію, завжди розділяти з нами у святому храмі, за межами храма, з народом Господнім. Много вам і благая літа.
Спаси, Господи, взаємно.
Благословіть ваше високопресвященство, ваше пресвященство. Дорогі наші владики, дорогі отці, дорогі брати і сестри, дозвольте всім щиросердечно подякувати за святі молитви, вознесені сьогодні в день пам'яті святого священномученика Климента Римського. Для нас дійсно особлива милість від Бога, те, що було звершено таку дивну службу, дивне богослужіння, за яку дякують нашим владикам всі наші парафіяни, особливо наш хор, який сьогодні виконав так зворушливо канти святителя Дмитрія Ростовського і українські народні духовні піснеспіви, серед них і ті пісноспіви, які любив, виконував, над якими працював в Бозі спочилий предстоятель нашої Української православної церкви, блаженніший владика Володимир, за якого ми всі разом вознесли молитву. Ваше Високопресвященство, дорогий владико Олександр, ми сприймаємо вас в першу чергу як людину, яка завжди зберігала і зберігає вірність своєму духовному наставнику, блаженнішому владиці Володимиру. В наш час, мабуть, так непросто бути вірними, коли стільки різних негараздів, але в тому, щоб ми були вірними Богові, Матері Церкві, Нашим духовним наставникам апостол Павло говорить, що ми повинні поминати їх і, взираючи на закінчення їх днів, повинні подоблятися їм у їх вірі. І от ми дякуємо вам за те, що ви являєте цей приклад вірності Богові, церкві, нашій рідній землі, своєму духовному наставнику. Дозвольте, ваше високопреосвященство, вручити вам такий невеличкий подарунок, святі чотки, які, сподіваємося, будуть вам нагадувати про сьогоднішню нашу спільну службу, про спільну молитву з вами. І з проханням про святі молитви я вручаю цей невеличкий подарунок вам. І дозвольте також і преосвященнішому владиці Іларію, нашому архієрею, чільнику нашого Макарівського вікаріатства, вручити ці чоточки з подякою за святительські молитви, за турботу про наше вікаріатство, про наше священство, про наших людей. Ми завжди раді приймати у нас в парафіях, в Макарівському районі і взагалі в цілому вікаріатстві владику Іларія, як і скрізь раді приймати владику, раді його приймати і за межами України. Сьогодні, до речі, відбувається особлива молитва в Римі, де сьогодні перебуває друг наш, архімандрит отець Амвросій, який всім просив передати поклін і привітання з нинішнім святом. Просимо вас, владико, прийняти цей невеличкий подарунок з проханням про святі молитви за нас грішних. І сполайте Деспота, дорогі наші владики. І пробачте, якщо дозволите, то я от ще на що хочу звернути увагу. Наші парафіяни, серед них і дітки, і дорослі підготували такі невеличкі особливі духовні подарунки. Це паперові кораблики, а в них вкладені записочки з святоотецькими виразами з творінь святителя, святого священномученика Климента Римського. Саме дозвольте, ваше високопреосвященство, вручити вам, дорогий владико Іларій. Добре, так. І такі подарунки підготовлені для всіх. Також на всіх чекає святкова трапеза, хоч час зараз скрутний дуже, але апостол Павло сказав: завжди радійте, безперервно моліться, за все дякуйте Богові. І також просимо вас, дорогі владики, і просимо сон духовенства, який звершив сьогодні службу Божу, ще надати одну милість нашій парафії на сьогодні милості ви завжди надаєте, дорогі батюшки, дорогі владики. Просимо святити дзвони, які нещодавно було придбано нашими благодійниками, нашими друзями, і незабаром будемо піднімати дзвони на новоспоруджену дзвіницю нашого храму.
Давайте світлину зробимо зразу, а потім підемо вже освячувати.
Просимо священство проходити на спільну світлину.